Під час атаки ворожої дронової на початку ночі, фактично попередньої, ворог застосував дев'ять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість», які спрямував з Кримського півострову з урахуванням складнощів погоди. Густий туман спускався і свого, свого вже улюбленого ландшафту з урахуванням узбережжя і взагалі наявності моря в нашому регіоні, розподіливши групи, які заходили на удар з акваторії Чорного моря та з території тимчасово окупованої Херсонщини. Різними напрямками все ж таки дрони були спрямовані на цивільні об'єкти Одещини, це вже зрозуміло. І під час бойової роботи так сталося, що в збитті не повністю знищуються дрони, і один з них влучив на територію комунального підприємства. Це авторемонтне підприємство, відповідно, тут зберігались такі матеріали, які відносяться до легкозаймистих, і сталася пожежа. Пожежа була оперативно ліквідована, але двоє співробітників отримали поранення, в тому числі опікові, їм була надана медична допомога і вони госпіталізовані, їх стан стабільний. Всі дев'ять були збиті на Одещині. Один прям пропрямував вздовж нашої зони відповідальності і був знищений на Хмельниччині. З того, що показує наша аналітика, цілі, цілями ворога продовжують бути об'єкти енергетичної інфраструктури, припортової інфраструктури, один з яких також був уражений уламками збитого вже дрону, але очевидним, що траєкторія була в тому напрямку. Не можна виключати їх залежність від тих старих карт, якими вони користуються, але й недооцінювати ворога також не варто. Ми вже спостерігали, що атаки ворога часто відбуваються по тих об'єктах, верніше, по тих територіях, які колись належали об'єктам оборонним.
І е, цілком імовірно, що вони розраховують, що це може бути використано і в умовах воєнного стану зараз. Але по факту ми бачимо ураження цивільної інфраструктури і страждання мирних громадян. Що стосується дронів іншого кольору або з захисним покриттям і так далі, такі версії існують, деякі зразки ми спостерігали пофарбовані більш темним кольором. Очевидно, що ворог вишукує тактику, як обходити системи протиповітряної оборони, тому що його не влаштовують результативність наших влучань.
Вчора вечором швидкою медичну допомогу доставлений в важкому стані хворий чоловік з опіками полум'я другого А Б ступеня, п'ятнадцять відсотків поверхні, поверхні тіла, інгаляційна травма, опіки дихальних шляхів, середньої важкості опіковий шок. Був оглянутий зразу мультидисциплінарною командою, оглянутий черговим нейрохірургом, черговим лор-лікарем і черговим окулістом. Так що він має забійні рани м'яких тканин голови, опіки шкіри, повік. Наразі стан хворого важкий, але в динаміці він стабільний. Виконується все необхідне обстеження і лікується. Стабільно важкий стан свідомості. Ну, то, що потрібно, то виконується все.